Як убрати випираючий живіт? Буває таке, що сам живіт невеликий, але він якби отак вивалюється. І ви намагаєтесь його прибрати, качаючи так званий нижній прес, піднімаєте ноги на турніку і так далі. Але це не працює, тому що, по-перше, у нас немає верхнього чи нижнього пресу, є один прямий м'яз живота. По-друге, за утримання нашого живота в такому от пласкому стані, да, коли ви розслаблені, відповідає поперековий м'яз живота, і він не тренується звичайними вправами. Щоб його натренувати, щоб живіт був плаский, робимо наступний комплекс вправ.
Підкручуємо таз так, щоб копчик і низ попереку відривалися від підлоги. Виконуємо в повільному темпі без ривків та закидів. П'яти тримаємо поруч із сідницями. Важливо, щоб саме піднімався таз за рахунок преса, а не закидалися ноги за голову. Виконуємо десять-двадцять повторень, потім відпочиваємо протягом десяти секунд. Із цього становища піднімаємо ноги нагору. Цю вправу ще називають берізкою. Теж виконуємо за рахунок плавно м'язів преса, а не ривків ногами чи нагору. Чим повільніше виконуєте вправу, тим краще і тим більше навантаження на м'язи. Також робимо від десяти до двадцяти повторень і віддихаємо десять секунд. Відриваємо лопатки від підлоги, піднімаючи корпус, і робимо скручування в різні боки. Одночасно витягуємо по черзі ноги. Правим ліктем тягнемось до лівого коліна, а лівим до правого. Тут важливо не крутити головою, а обертати корпусом із піднятими від підлоги лопатками. Також повільно виконуємо по десять-двадцять повторень на кожну сторону. Потім відпочинок десять секунд. Виконуємо вправу скелелаз, тобто тягнемося коліном до протилежного ліктя, при цьому корпус залишається рівним і плечі знаходяться над долонями. Так само права, ліва – це один раз, і робимо так від десяти до двадцяти повторень. Відпочиваємо десять секунд. Встаємо на лікті і в положенні планка опускаємо таз униз. Робимо вдих, а потім на видих піднімаємо таз вгору, при цьому стискаємо живіт. Це схоже на виконання вакууму лише в планці. Видих на підйом робити обов'язково та стискайте прес. Спробуйте зробити хоча б десять разів, а краще двадцять повторень. І на цьому вправу будемо завершувати.
Отже, тренуємо м'язи живота правильно і не забуваємо, в описі під відео є посилання на мій сайт, де для вас є програми тренування, раціони харчування, все для вашого прогресу.